Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Персі і Гарольд.
Percy worked hard in the new harbor.
Персі важко працював у новому порту.
Workmen needed stone for their building.
Робітникам для будівництва потрібне було каміння.
Toby helped, but sometimes the loads of stone were too heavy.
Тобі допомагав, проте іноді вантаж каміння був надто важкий, і Персі доводилося везти його самому.
Percy had to fetch it for himself.
Іноді він зустрічав Thomas.
Sometimes he'd see Thomas. Well done, Percy.
«Молодець, Персі, гладкий контролер дуже нами задоволений».
Very An airfield was close by.
Поряд був аеродром, і над головою у Персі цілий день дзижчали аероплани.
Percy heard the aeroplane zooming overhead all day. The noisiest of all was a heli.
Найдзизкучішим був гелікоптер. «От дурна штука, – казав Персі, – чом би тобі не дзижчати де-інде».
Stupid thing, said Percy. Why can't it go and buzz somewhere else? One day Percy stopped at the airfield.
Якось Персі зупинився коло аеродрому.
Hello, said Percy.
«Здоров, – сказав Персі.
Who are you?
– Ти хто?
I'm Harold, said the helicopter.
«Я Гарольд, – сказав гелікоптер.
Who are you?
«А ти хто?»
I'm Percy.
«Я Персі.
What whirly great arms you've got.
Як у тебе крутяться руки?»
They're nice arms, said Harold.
«Це гарні руки, – сказав Гарольд.
I could hover like a bird.
«Завдяки їм я можу пурхати, мов пташка.
Don't you wish you could hover?
Ти хотів би пурхати?
Certainly not.
А вже ж ні.
I like my rails.
Мені й рейки подобаються. Дякую.
I think railways are slow.
Залізниці – це так повільно, вони вже не сучасні».
Harold. They're not much use and quite out of date.
Він закрутив своїми руками і подзищав геть.
Whirled his arms and buzzed away. Percy found Toby in the quarry.
Персі знайшов Тобі у кар'єрі.
I say, Toby, that Harold, that stuck-up whirlybird thing, says I'm slow and out of date.
«Тобі, цей Гарольд, ця кручена штучка, каже, що я повільний і несучасний.
Just let him wait.
Хай почекає, я йому покажу».
I'll show him. Collected his trucks and started.
Він зібрав свої товарні вагони і роздратований рушив з кар'єру.
Still. Soon they heard a familiar buzzing.
Невдовзі вони почули знайоме дзижчання.
Percy, whispered his driver, there's Harold.
«Персі, – сказав машиніст, – там попереду Гарольд.
He's not far ahead.
Доженімо його».
Let's race him.
«Так, доженімо, – сказав Персі.
Yes, let's, said Percy. Percy pounded along.
Персі рвонув уперед, вагони вищали і гойдалися.
The truck screamed and swayed.
Well, I'll be a ding-dong dang, said the driver.
Ну, мене зараз розколотає, сказав машиніст.
There was Harold.
Гарольд їх помітив, і почалися перегони.
The race was on. Go it, Percy, he yelled. You're gaining.
«Давай, Персі!» – закричав він, – доганяй! Персі ніколи раніше так швидко не їздив.
Percy had never been allowed to run fast before. He was having the time of his life.
Це було вперше в його житті. «Спіши, спіши, спіши!»
Hurry, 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 he panted to the trucks.
– хекав він вагонам.
We don't want to, we don't want to, they grumbled.
«Ми не хочемо, ми не хочемо!» – жалілися вони, та дарма.
It was no use.
Персі мчав, аж підлітав над рейками, а Гарольд був високо і поруч.
Percy was bucketing along, flying wheels. Harold was high and alongside. Fireman shoveled for dear life.
Кочегар шурував, мов годинник.
Well done, Percy, shouted the driver.
«Молодець, Персі!» – кричав машиніст. «Ми доганяємо, виходимо вперед!
We're gaining. We're going ahead. Oh, good boy, good boy.
Молодець, молодець!»
A distant signal warned them the harbour wharf was near.
Сигнал попередив їх, що портовий причал уже близько.
Beep, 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 brakes, guard, please.
Піп-піп-піп! Гальма! Кондуктор! Будь ласка!
Driver carefully checked the train's headlong speed.
Машиніст обережно знизив карколомну швидкість потяга.
They rolled under the main line
Вони прокотилися по головній колії і зупинилися на причалі.
and halted on the wharf. Oh, dear, groaned Percy, I'm sure we've lost.
«О, Господи!» – застогнав Персі. «Я думав, ми пропали».
Fireman scrambled to the cab roof.
Кочегар виліз на дах кабіни. «Ми перемогли!
We've won! We've won, he shouted.
Ми перемогли!» – закричав він.
Harold's still hovering. He's looking for a place to land.
Гарольд і досі пурхав. Він шукав місця приземлитись.
Listen, boys, the fireman called.
«Слухайте, хлопці», – гукнув кочегар. «Тут ось пісня для Персі.
Here's a song for Percy.
Нашому Персі, – сказав вертоліт, – ти несучасний, ти тихохід, ти застарів, твої рейки смішні, їдь на утиль, не роби метушні».
Harold's helicopter, you are Percy, you are slow. Railway is out of date and not for you, you know. But Percy with his stone truck did the trip in record time, and we beat the helicopter on our old time.
Та Персі з потягом повним каміння примчав за рекордний час. Так ми здолали гелікоптера, щоб не дражнився з нас.
Percy Oh, thank you, he said.
Пісня Персі сподобалась.
He liked the last line best of all and was a very happy
«О, дякую», – сказав він. Останній куплет сподобався найбільше, і він був дуже щасливий.